Боговоплочення. Помноження зла. Після відпадіння від Бога люди стали смертними і, за словами великого Афанасія, вони в прогрішеннях почали помирати. Посилювалося й нечестя людей, так що свої не зупинилися на відомих межах, але, поступово простягаючись далі, переступили, нарешті, всяку міру. Бувши на початку винахідниками зла, і схилившись до неправди, наважуючись на всяке, самі на себе призвали смерть і тління, потім беззаконня і не зупиняючись на одному поганому ділі, але неперервно до нових поганих справ вигадуючи ще нові, люди стали ненаситними у гріху. Повсюди були перелюбства і крадіжки, вся земля наповнилася вбивствами і злодійствами. У закону не було турботи про розпусту і неправду. Всяке зле діло вчинялося і кожним окремо, і всіма разом. Міста вели війну з містами, народи повставали, всесвіт роздирався проти народів, все бунтами і сварками, бо кожен виявляв змагання в беззаконні. Недалеко було від цього і протиприродне, як сказав свідок Христовий апостол, жінки їх замінили природне єднання протиприродним. Чоловіки, залишивши природне єднання з жіночим родом, розпалювалися пристрастю один на одного. Чоловіки на чоловіках роблячи ганьбу і отримуючи в самих собі належну відплату за своє заблудження. Послання римлянам. Розділ 1, вірші 26-27. Людина в прямому сенсі слова знищувала саму себе і могла цілком загинути. Але не для того Бог створив свої створіння, щоб потім залишити їх на загибель. Бо яка тоді була потреба створювати їх на початку? Слід було б краще не творити, ніж створеним залишатися непоміченими і гинути. Афанасій Великий. Тому Господь благоволив спасти людину, відновити її у попередньому достоянстві і дарувати їй вічне життя. А от яким чином буде влаштоване це спасіння, давайте дізнаємось далі. Божественна дилема. У раю Господь відкрив Адаму і Єві перший закон світобудови – гріх приносить смерть. Зло, а саме гріх і є зло за своєю суттю, не може жити, адже в злі немає життя, життя є тільки в Бозі, тільки в добрі. Злу немає місця в Божому світі, тому кожен, хто чинить зло, неминуче помре не тому, що Бог умертвить його, а тому, що він сам умертвить себе відступом від життя. Адам і Єва вчинили гріх і накликали на себе смерть, потрапивши під дію першого закону світобудови. З цього часу весь людський рід народжується від грішних батьків також грішними в силу тлінної природи, і над усіма панує смерть. Тіло тліє і вмирає, а душа навічно потрапляє в темниці аду. Така смерть душі. У справі спасіння людини, яка опинилася в такому стані, виникає дилема, адже з одного боку людина за законом світобудови неминуче повинна піддатися смерті, оскільки вона грішна, а з іншого боку, Бог хоче спасти людину від закону смерті.
який сам же встановив. І якщо Бог просто скасує дію цього закону, то тим узаконить гріх і сам опиниться причиною зла, що, звісно ж, неможливо. Крім того, він стане спростувачем власних слів, і тоді виявиться, що його слова були хибними, а це також неможливо, адже Бог говорить лише істину. Необхідно було влаштувати спасіння грішної людини таким чином, щоб не втратила силу закон про смерть, що здається неможливим і взаємовиключним, адже як може спастися той, хто має загинути, і як може жити той, хто має померти. Божественне рішення – нове творіння. Господь знав, що тлінне життя наше могло бути закінчене неминуче лише смертю. Тоді він благоволить здійснити неймовірне і неосяжне. Бог бажає з'єднати свою природу з нашою, божественну і безсмертну з людською і смертною, утворюючи щось третє, що об'єднує в собі дві природи. Для цього він сходить з небес в утробу Пречистої Діви Богородиці, приймає на себе наше смертне тіло і душу, заєднується з ними незлитно і нероздільно і стає Богочоловіком. Тілу Христа, як за природою людському, належало померти. Душі зійти в ад. І таким чином виконати закон, за Христом людські були нероздільно з'єднані зі смертю людини. Однак, оскільки тіло і душа з істотою його божественною, то закон смерті, що мав владу над людською природою, втрачає свою силу перед заєднаною з нею природою божества, і таким чином розв'язувалася божественна дилема. Усі можуть тримати в руці залізо, але коли воно заєднане з вогнем і розжарене до червоного, тоді ніхто не в силі утримати його, адже сила вогню в залізі перемагає нашу природу. Так що ми більше не утримуємо те, чим раніше спокійно володіли. Так і ад, зустрівши людську природу Спасителя, було вимушене відпустити її, переможене заєднаною з нею вогняною природою божества. Христос воскрес! Смертю смерть подолав. Тропар Пасхи. Адам, перша людина і родоначальник всього людства, через заздрість диявола зробив самого себе і всіх, хто народився від нього, смертними. Господь же наш Ісус Христос прийшов стати новим Адамом, родоначальником нового людства. Перемігши смерть в самому собі, Він закликає всіх нас до з'єднання з собою, віддає самого себе, щоб через причастя йому ми стали подібними до нього, воскресли з ним і увійшли в життя вічне. Божественне народження. В цьому таєнственному заєднанні з Христом ми стаємо з ним однією природою по людству, братами Христа Сина Божого, про що передвозвістив він устами пророка: «Возвіщу ім'я Твоє братам моїм. Посеред церкви заспіваю Тобі». Псалом 21, вірш 23. Завдяки цьому братству з Христом ми стаємо вже не дітьми смертного Адама.
Але просвітленими, ніби за новородженими чадами Божими, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися, Івана, розділ 1, вірш 12. Яким чином відбувається це з'єднання з Христом і що це за нове народження від Бога? Дізнаємося про це далі. Між фарисіями був один, на ім'я Никодим, один з начальників юдейських. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти вчитель, що прийшов від Бога, бо таких чудес, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Никодим говорить йому: як може людина народитися, будучи старим, чи може він вдруге увійти в утробу матері своєї і народитися? Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже». Івана, розділ 3, вірші 1, 5. Никодим приходить до Христа, думаючи, що він лише людина, чудотворець, і як чудотворцю воздає Христу хвалу. Але Господь, залишивши зайве, відкриває Никодиму таємницю про нове народження, народження згори, необхідне для Царства Небесного. Никодим не розуміє, про що говорить Господь, і ставить питання, яке і ми ставимо, як може людина народитися, будучи старим? Тоді Господь відкриває йому образ і спосіб цього народження, якщо хто не народиться від води і духа, не може війти в Царство Боже, Івана. Розділ 3, вірш 5. Хрещення – ось те таємниче народження від води і духа, яке робить нас братами Христа, здатними разом з ним успадкувати вічне життя. Хрещення, дав і новий Адам, Христос, встановлює для нового людства новий вид народження кожному, хто повірить у нього можливість через хрещення бути народженим безпосередньо від Бога, ставши вже не нащадками смертного Адама, але братами Христа, дітьми Божими, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. Євангеліє від Івана. Розділ 1, вірші 12-13. Після народження кожному немовляті необхідне харчування, завдяки якому підтримується життя і надаються сили для зростання. І після духовного народження через хрещення, оновленій людині, потрібна нова їжа, яка буде підтримувати в ній вічне життя, даючи сили до духовного зростання. Господь дає її. На Тайній вечері Господь стверджує ще одне найважливіше таїнство Євхаристії. Христос дає хрещеній людині в їжу своє божественне тіло і божественну кров. Взявши хліб і подякувавши, переломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, яке за вас видається. Це творіть на моє згадування».
Також і чашу після вечері, кажучи: ця чаша є новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається, Евангеліє від Луки, розділ 22, вірші 19-20. З кожним причастям, з кожним прийняттям тіла і крові Христа людина отримує в собі причасність до Нього, заєднуючи себе з Сином Божим, підтримуючи в собі джерело тілесного і духовного життя. Причастя – це смакування від того самого плоду дерева життя, яке знаходилося серед раю, адже під деревом життя образно розуміється вічне життя, а воно є Христос. Як говорить про це Соломон і апостол Іоанн Богослов. Соломон, розмірковуючи про премудрість, премудрістю названо тут Христа, говорить, що вона є древо життя, приповісті. Розділ 3. Вірш 18, і апостол говорить про Христа, що це є істинний Бог і життя вічне, святий Андрій Кесарійський. Божественне відкуплення. Після Тайної вечері Господа чекає зрада, страждання та хресна смерть. Люди розіпнуть свого Спасителя, будуть плювати йому в обличчя і з усієї сили ранить руку, яка в цей самий час рятувала їх від вічної смерті. Чому Богові потрібно було все це терпіти? Тому що інакше ми б не змінилися. Ми б так і не повірили, що Він є любов. Ми б так і не змирилися з тим, що Господь безмежно вище нас. І продовжували б гордо прагнути бути рівними йому. Ось чому так спокусило наших прабатьків це лукаве будете як боги. Тепер ми отримали те, чого так бажали, ми стали як боги, але тільки навпаки, не ми стали як боги, а Бог став людиною. І жив як людина, і молився як ми, люди, і любив як людина, і плакав як людина, і був вірний як людина, і зневажений як людина, і терпів муки як людина, і виведений на ганьбу як людина, і обпльований як людина, і засуджений як людина, і страждав як людина, і, нарешті, помер як людина, щоб ми стали як боги, заєдналися з ним у святому хрещенні і причасті, і жили вічно. На хресті Христос здійснив зцілення людської природи, не маючи боргів гріха, але володіючи багатством святості, він зійшов у боргову яму і витягнув з неї рід людський, заплативши необхідну ціну за людину сам. Для цього дерево за дерево і рука за руку. Рука, мужньо простерта, за руку, невтримно простерту, руки прибиті за руку свавільну, руки, що заєднують воєдино кінці світу, за руку, що вигнала Адама. Для цього вознесіння на хрест за падіння, жовч за споживання, терновий вінок за погане владарювання, смерть за смерть, темрява для світла, поховання за повернення в землю, воскресіння для воскресіння. Григорій Богослов. Господь переніс усе, що заслуговувало людство, щоб з'єднати його з собою і вознести туди, де смерті вже не буде, ні плачу, ні крику, ні хвороби вже не буде, бо попереднє минуло. Книга Откровення, розділ 21, вірш 4.
Не залишив нас одних. Він залишив нам те головне, ради чого прийшов. Він залишив нам свою церкву.